Уявіть, що ваш мозок – це елітний нічний клуб, де переконання та сумніви танцюють запальне танго. Хто з них веде? Хто з них має більше права на танцювальному майданчику вашої свідомості? Давайте розберемось. Переконання – головні діджеї вашого життя. Переконання – це те, що людина вважає правдою, бо вона в це вірить. Це як операційна система вашого мозку. Як телефон без операційки – це просто гарна цеглина. Так само і людина без переконань – просто біологічна маса, яка не знає, куди рухатись. Кожен з нас у своєму житті покладається на переконання незалежно від того, усвідомлюємо ми їх чи ні. Це як невидимий джі пі ес, який говорить: через сто метрів поверніть направо до успіху або розверніться, попереду зона дискомфорту. По мірі того, як людина виводить свої переконання на свідомий рівень, вона все більше може керувати своїм життям. Це як перейти від кнопкового телефону до найновішого смартфону. Уявіть, що ви нарешті знайшли інструкцію до себе. Щось на зразок «Увага! Для активації режиму «Щасливе життя» видаліть переконання «Я недостатньо хороший» та встановіть оновлення «Я розвиваюсь і стаю кращим щодня». А тепер плавно переходимо до сумнівів. Сумніви – охоронці вашої свідомості. Уявіть, що у кожного з нас є внутрішній охоронець, який стоїть на вході до клубу вашої свідомості і перевіряє, а чи варто це переконання пускати всередину. Сумнів – це також один із ресурсів, який є в людині. Це як ніж на кухні, може бути небезпечним, але без нього не приготуєш смачну страву. Незручно суп їсти виделкою, правда ж? Так само і з сумнівами треба вміти їх використовувати за призначенням. Сумніви – це як імунна система. Сумнів захищає людину від чужих переконань. Уявіть, що чужі переконання – це віруси, які намагаються проникнути у вашу систему.
Для того, щоб не нахапатися чужих обмежуючих переконань, важливо в них засумніватись, і вони ніколи до вас не прилипнуть. Це як сказати: перепрошую, але ця куртка не мого розміру і кольору, я її не вдягатиму. Тож, танцюйте своє танго усвідомлено. У кожного з нас є всі необхідні інструменти для щасливого життя. Переконання – це наш внутрішній компас, а сумніви – це фільтр якості. Усвідомте свої переконання, навчіться правильно використовувати сумніви, і ви станете не просто танцюристом, а хореографом свого життя. І якщо ваші переконання постійно наступають на ноги вашим мріям, можливо, час змінити партнера у цьому танго. А які переконання керують вашим життям? Напишіть у коментарях і підписуйтесь на канал, щоб навчитися танцювати танго своєї свідомості з грацією професіонала.